Чи понесе покарання російський депутат, який незаконно всиновив дитину, депортовану з України?
Там воно, знаєте, дивлячись на те, на чиї закони буде спиратися суддя, який може винести це покарання. Але я не бачу взагалі покарання, тому що тема закону чомусь, вона прикрита, вона прихована якимись документами, до якихось дуже складно доколупатися. Це по-перше, ну це дивно дійсно. Чи повернемо ми цю дитину в Україну? Давайте так. Ну, тобто, хай він ходить собі і далі, але дитина повернеться додому. Скажу так, як бачу. Цю дитину оберігають сили її двох родів. Вона вже втратила одного разу щось дуже важливе, дуже цінне. Більше їй цього зробити не дадуть, тому що ця родина, вона їй прийшла по долі. Жахлива відповідь, але так я це бачу.
Чи введуть нові правила мобілізації та демобілізації в Україні до кінця року?
Зміни до мобілізації? Ні. А будуть переглянуті якісь окремі, можливо, пункти законів стосовно окремих якихось груп мобілізованих і для демобілізації. Але воно буде якесь таке незначне, що ми якось його сильно і не відчуємо. Ну, тобто воно якось, зміна якась буде, але вона буде не фактичною, а просто... І ми досягнемо згодом все ж таки такої, знаєте, але ми через ці процеси, через те, що нічого глобально змінено не буде, ми все ж таки досягнемо, саме суспільство наше досягне тієї точки кипіння, після якої вже, знаєте, ну, вже тільки один вихід є. Тому нам, як не жахливо це звучить, оце погіршення ситуації і отакий стан потрібен, аби знати, знаєте, як ото іноді людей зустрічаєш, щоб дізнатися, що не є любов'ю. От нам потрібно чітко, знаєте, розуміти погане, хороше. Тобто потрібно бути в поганому, аби розуміти, що таке хороше. Отже, це така теж досить складна тема, але Але вона потрібна. От потрібно, щоб було зараз так погано. От потрібно.
У це складно повірити. Тепер карти Таро дають відповідь кожному. Команда з України створила першу в світі таро нейромережу. Дізнайся відповіді на всі питання абсолютно безкоштовно. Завантажуй додаток у свій телефон, посилання в описі. Чи оголосять в РФ мобілізацію до кінця цього року?
Ну, тобто сказати, що на загал буде заява про те, що ми розпочинаємо мобілізацію, вона не буде. Тобто будуть заяви, що ми хочемо заявити про мобілізацію, чи ми готуємо якийсь законопроект. Ну, тобто щось про це буде, але сам факт не станеться. Чому не станеться? По-перше, тому що тема мобілізації, вона є перманентною, тобто вона не зупинялась як процес. А стосовно заяв, та хай заявляють, що хочуть, тому що вони як їхали, так вони і їдуть, але кількість їх не збільшується. Оце мені зараз, я тільки хочу подивитися, чи буде долучено до російської мобілізації, яка вже йде, білоруських військових. Оце мені ще хочеться подивитись, тому що він туди поїхав, там щось військові, от цікаво подивитись. Да. Але це буде, знаєте, це не буде мобілізація в Білорусі. Тут більше схоже, як кадрів висмикують і забирають собі. Тобто дієвих військових Росія долучає до якихось процесів. Але це вона робить без розголосу. Тобто не буде такої заяви, що Білорусь долучилася до СВО в Україні. Ні, цього не буде. Вони будуть задіяні, будуть, от дійсно так, військові білоруські будуть задіяні. Військові силовики, отак скажу. Тобто там не тільки військові, люди в погонах, які вже на сьогоднішній день є, ну, на службі.
Чому Путіну дозволили виступити на саміті G20?
По-перше, за це йшли сперечання, ну тобто за це йшли якісь навіть тут дебати, тому що тут ніби люди між собою, дві групи людей між собою сперечаються, чи буде це, чи не буде, чи допускати Путю, чи не допускати. Ну, тобто тут були такі досить жорсткі сперечання. Чому його долучили? Мені по картам показують, що, знаєте, це ніби такий жест Ну, а наостанок піди вже там, скажи всім пока. От щось таке мені показують. Тому, ну, немає тут його як одиниці, немає. Тобто це якась була необхідність, необхідна картинка, необхідна якась дон. Ну, тобто щось потрібно було закрити. І от його цією можливістю ніби закрили якийсь довгий, довготривалий процес.
Чому Зеленський змінив склад ставки Верховного головнокомандувача?
Слухайте, ну тут здорова, абсолютно здоровий намір відтворити щось нове, більш конструктивне, більш плодюче та більш ресурсне. Тому що немає довіри, до речі, раз, два, трьом персонажам. І тут потрібен контроль, тут потрібно, ну тут не просто контроль, а тут потрібен якийсь ну, керівник новий над якоюсь певною групою людей. Аналіз коштів, аналіз якихось процесів, і тут будуть навіть прибирати людей, які там довго, от давно, не знаю, мені хочеться сказати, довше, аніж Зеленський президент. Ну, тобто когось там ще будуть вимітати. І вимітати будуть за діло по справах.
Чи справді в ЄС знайшли рішення, як надати Україні мільйон снарядів?
Ні, не знайшли рішення. Це питання не закрите, це питання буде розглядатися ще і ще і ще, тому що воно якось, знаєте, так на полицю трохи ляже і буде очікувати можливості його вирішення, але рішення немає і можливості такої нема вирішити це питання. Там буде не про мільйон снарядів, там буде ще щось долучено, тому що там буде зміна намірів, зміна фінальної мети. Тому, ну, тобто воно ще все таке якесь нестабільне. От воно не вирішено, воно нестабільне не по кількості, не по складовим якимось цієї допомоги. Тому потрібен ще час. Так.
Чому українські нардепи вкотре заблокували законопроект про медичний канабіс?
Тому що зараз немає можливості його прийняти. Чому? Тому що якщо його сьогодні прийняти, то потрібен якийсь певний алгоритм, інструментарій та, ну, процесів, великих процесів, довготривалих процесів, контроль, ну, якесь, знаєте, залучення взагалі різних кадрів до цих процесів. Тобто прийняти його не складно, втілити складно. Прийняти ми можемо, а втілити поки не можемо. Тому не на часі, тому що, ну, не на часі. Отак. Ну, його приймуть.
Чому росіяни саме зараз значно збільшили інтенсивність штурмів на півдні?
Додому хочуть. Вони ніби, знаєте, щур, якого в кут загнали, і аби не вмерти, я кидаюсь. Вони хочуть додому, це 100%. Розхитати ситуацію таким чином, тобто розхитати процеси таким чином, аби щось відбулося, тому що зараз все як стоїть, воно тільки забирає ресурси, не даючи і не дає розуміння, що з цим робити і куди йти далі. Тому потрібно якось, знаєте, штовхнути цей процес, аби щось почало відбуватися. А що почало відбуватися? Ми додому хочемо. І я б сказала, чи посилились дійсно штурми на півдні, не в страшній кількості, ну тобто не в страшному об'ємі, але все ж таки це предсмертна агонія, от так я більше скажу, аніж вони щось там намагаються з цього отримати. Ні, це все ж таки не про отримати, а все ж таки не втратити і втекти. От про це воно.
Чи були прийняті принципові рішення на черговій зустрічі в форматі «Рамштайн»?
Так, з'явився якийсь план, і з'явилося, знаєте, з безлічі варіантів з'явилося якихось два. Ну, тобто звузили варіантність, зменшили варіанти. Да, добре, зараз що надано дасть, покажіть.
Ніщо. Рано ще радіти про Рамштайн, тому що так стало зрозуміло, куди рухатись, чого хотіти, до чого йти. З безлічі звузили до декількох, ну тут взагалі до двох. Втілювати немає можливості, погодились далеко не всі, але для нас це є якоюсь такою, знаєте, зернятком до майбутньої хлібинки. Нехай воно буде, це рішення класне.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.